В цьому відео ми оглянемо аккаунт власника картеля, подивимося його автопарк, житло та багато іншого. Друже, мені до тисячі підписників залишилось зовсім трішечки, і саме твоя підтримка допоможе мені досягти цієї мети. Ну а з вами, як завжди, Kozachenko, поїхали! Друзі, ми знаходимося на четвертому сервері, і разом зі мною стоїть той самий лідер нашого картеля, аккаунт якого ми сьогодні будемо оглядати, Тревіс Харт. Привіт!
Привіт.
Слушай, Тревіс, сьогодні, ну я думаю, просто буде, ну, неймовірний огляд твого аккаунту. Я знаю, в тебе є доволі надзвичайні автомобільчики, тому давай почнемо одразу з твого автопарку. Будемо перевіряти від таких найдешевших, які в тебе є, до найдорожчих та найшвидших. Можеш заспавнити нам першу автівочку?
Так, так, давай.
Опа, що це у нас за автівочка така файна, ну? О, це в нас аудюшка. Слухай, а як е, вінільчик називається?
Суприм.
Супрімчик, ну слухай, виглядає доволі файно. Доволі файно, без номерів, така дерзка автівочка. Давай зараз подивимося, як вона внутрішньо виглядає. І внутрішній салончик, ну, я тобі скажу, такий непоганий, по-спортивному все виглядає, чорний шкіряний салончик. Така файна приборна панелька у нас є. Руль теж такий спортивний, не підкачав. Ну слухай, виглядає доволі прикольно всередині. А чи є на ній детальки? Давай ти покажеш нам техпаспорт.
Так, є. Зараз тримай.
От мені вже цікаво подивитися, що там за деталечки. Так. Майже всі п'ять детальки, окрім трансмісії та гальм. Ну мені здається, вона доволі так непогано поїде. Слухай, давай ти мені дасиш руля, і ми затестимо її на дорозі. Так, друзі, будемо з вами робити тест-драйви наших автівочок на ось цій дорозі від Борисполя до Києва іншого берега. Давайте дамо трішки газку і на раз, два, три. Поїхали. Ну слухайте, у нас капот відлетів, думаю, нічого страшного. Майже триста просто за дві секунди. Як? Куди вона летить? Максималочка у нас триста двадцять. Слухай, ти скільки приблизно на неї витратив грошей, якщо не секрет?
Десь п'ять лямів.
Ну слухай, за, за п'ять лямів вона так доволі швидко, доволі різко розганяється, і максималочка доволі непогана.
п'ятсот.
Ну, я думаю, ці грошики прям те, що потрібно, ти вложив в цю машиночку. Добре, давай переходити до наступної твоєї автівочки. І наступна автівочка у нас вже заспавнена. Це ось така от БМВшечка у нас. Це яка моделька?
п'ять в дев'яносто.
Ого, ем п'ять еф дев'яносто. Ну слухай, в мене в попередньому відосіки також була така БМВшечка. Слухай, ну в тебе неончик, ну просто, ну великолепніший, я не знаю, як ще сказати, і неончик підходить прям ідеально.
Ну, це да.
Зараз перевіримо, як вона виглядає внутрішньо. А внутрішньо вона виглядає так само, в принципі, руль Стандартний такий, е, нашивочка ем п'ять на сидіннях бачимо. В принципі, салончик доволі непоганий. Мені він подобається. Така приборна мультимедійна панелька, все як потрібно. Давай перевіримо її техпаспорт, подивимось на її деталючки. І по деталькам в нас, слухай, також багато п'ятих деталек, багато четвертих деталек. А пробіг теж такий непоганий, тисяча сто кілометрів, ну ти накатав на ній, бачу добре. Давайте мені також дасиш її руля, і ми подивимось, скільки вона в тебе їде. Друзі, ми на тій самій трасі, не будемо гаяти часу. три, два, один. Ну слухай, також непогано стартує, вже двісті є, двісті п'ятдесят, триста також просто ідеально набрала, і вона далі летить. триста сорок п'ять, триста сорок шість на неї максималочка, я трішечки побачив. Головне, нікуди не врізатись. Ой-ой-ой-ой-ой. Такий поліцейський розворотик трішечки. Слухай, їде прям от як по маслу, все як потрібно на бі ем ве. Скільки ти приблизно на цю БМВшку потратив?
Десь около десяти мільйонів.
Ну, десяточка, слухай, непогано, непогано. Їде доволі також маневрено, все як потрібно. І давай переходити до наступної автівочки.
<laughs>
Друзі, ми вже знаходимося біля наступної нашої автівочки. Це також бі ем ве, якщо я не помиляюся. І знову такий вінільчик. Прям, ну ти, я так зрозумів, полюбляєш молнії. Бо в тебе що не вініл, то з молніями майже всі. Доволі, доволі стильно виглядає.
Так, так.
І я бачу, ще й зовнішній тюнінг тут є, так? Оці карбованої вставочки.
Так, зовнішній тюнінг є.
Ну, виглядає просто неймовірно. Також давайте, друзі, подивимось внутрішнє, як ця БМВшка виглядає. А внутрішня вона ось така от у нас. Також стандартний руль бі ем ве. І бачимо також чорний шкіряний салончик. В принципі, коробка автомат у нас така прикольненька і доволі непоганий салончик. Слухай, мені прям подобається ця моделька. Давай також перевіримо її техпаспорт.
Тримай.
Слухай, в тебе що, всі автівки на четвертих-п'ятих деталях? То імбуля.
<chuckles> Так.
Імбуля, бачу, три тисячі кілометрів вже накатав на ній. Ну мені прям цікаво, скільки вона їде. Якщо ем п'ять отак от різка, дерзка їхала, то скільки ж вона буде їхати? Друзі, ми знаходимося на трасі для тест-драйву, не будемо гаяти часу. три, два, один, поїхали. Слухай, вона так само двісті набирає, як і Audi твоя, просто на льоту. триста шістдесят два в неї максималочка, вже бачу, я навіть не с-, не встиг встигнути подивитися, за скільки вона її набрала. Подивимося потім вже в відеоролику, но їде вона, ну неймовірно, навіть трішки краще, як я й думав, ніж попередня бі ем ве. Скільки ти ось на цю потратив приблизно?
Лямів двадцять вона мені вийшла.
Ох, ну лямів двадцять, ну я розумію, за що ці лямів двадцять ти потратив. То просто пісня, а не БМВшка. Добре, друзі, переходимо до наступної автівочки. Друзі, в нас залишилась остання машинка в автопарку нашого Тревіса. Це ось така от Бугаті, багатата, називайте як хочете.
Багатата.
Та ну виглядає просто, ну неймовірно, знову вінільчик з молнією, але вже червоний, виглядає дуже агресивно. Мені подобається, от подивіться просто в ці очі.
Оці очі, от. Зараз їсть просто мене, я не знаю, цими очами. Добре, давайте подивимося, як вона виглядає внутрішньо. Ну слухай, від першого лиця я вже скажу тобі, те, що виглядає просто топово. Дуже багато карбованих вставочок і на рулі, і на дзеркалах, і взагалі по салончику. Ну, доволі непогано. Ну слухай, так по-спортивному все як потрібно, виглядає просто пушечно. Оці крісла, слушай, і такі м'якенькі, мені подобається. І двері ще наверх відкриваються, просто пушка. Давай подивимось на її техпаспорт, поглянемо на її деталючки. І в нас детальки всі п'яті знову, окрім гальм та трансмісії. Ну слухай, я думаю, це просто буде не автівочка, а якийсь та самольот, якийсь та гвинтокрил, не знаю, супер бистрий. Давай мені руля, і ми її затестимо. Друзі, ми вже знаходимося на тій самій трасі, і мені здається, що ця бугатата просто кудись полетить, коли я відпущу гальма. Але я їх відпущу, і ми подивимося з вами, куди ж вона все-таки полетить. На раз, два, три. Просто двісті одразу ж, триста. Скільки вона? чотириста набирає і набирає, слухай, чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят, чотириста сімдесят, куди я в... <laughs> Куди я влетів просто в якусь та іншу машиночку? Ну слухай, я, я радий, що ми не померли, але ми точно, як я і казав, ми полетіли. Давай все ж таки дізнаємося, скільки ти приблизно на неї витратив, сумарно з вінільчиком, з детальками, от щоб всім було цікаво. А всім цікаво, скільки ти на неї витратив.
Вона мені обійшлася в сто сімдесят мільйонів.
Скільки?
сто сімдесят мільйонів.
Ти просто побачив би зараз моє лице, воно скрутилося в якийсь та бублік. У мене таких грошей ніколи за все життя не було в грі. Ти що? А тут одна машинка в тебе. Буга... Ну я розумію, за що тут ті гроші. Летить як самольот, виглядає як, не знаю, якийсь та лев, леопард, і, і взагалі вона тобі пасує під твої файні ніздрі. В тебе файні ніздрі, ти знав?
Так, знав. <laughs>
<laughs> Добре, друзі, сподіваюся, вам сподобався огляд автопарку. І давайте переходити до огляду наступної частини майна.
Kozachenko, це ти?
Ще просвітлю секундочку.
О, да, здорово, братанчик.
О, да.
Мене підписник пізнав.
На те підписан.
Давай ручку пожму. О.
Просто біля епіцентру живу.
Передаю привіт е, Ілюхі Тяни, Ян Братішкіну, Дмитро Островський, Варі Квітки та Олександру Нірванському.
Це недалеко приїду.
Це, друзі, ви почули, вам передав привіт сам Микола Українець. Сподіваюсь, ви подивитесь цей відеосик. Так, Старевіс, ну слухай, автопарк ми твій оглянули. В принципі, мені, як я вже і казав, сподобався дуже. Наступне, що хотілося б в тебе оглянути, це бізнеси. Може, в тебе є якийсь та бізачок, який ми можемо оглянути?
Так, це епіцентр, це мій.
Ось цей?
Так, київський епіцентр мій.
Тобто, ми першу частину ролика прямо перед, перед ним записували, я навіть не знав, да?
Так. <laughs>
Ну, слухайте.
Що ти до брата мого доїбався, алло?
А подожди, мы снимаем ролик, Тайся, успокойся.
А, ладно, блядь.
Це було сильно, нахуй. Сука.
Бля, нормально. Слухай, ну епіцентр це, наскільки я знаю, доволі серйозний такий бізачок. Доволі багато він коштує. Скільки ти е, за нього взяв? Ти його в когось купив з рук чи може на зльоті якомусь придбав?
Ні, я його на зльоті придбав за двадцять мільйонів.
О, на зльоті. Ну, нормально, слухай, гусочка така. А можеш нам показати фінку, якщо не секрет?
Так, звичайно, можу.
О, дякую, дякую. Так, дивимось на фінку. Слухай, тут такі цифри, що з моєю СТОшкою, з всім, за, всіма забутими на п'ятому сервері навіть і не снилися. У мене максимум п'ятдесят к в день виходить. Ну слухай, я тебе вітаю. Такий бізачок доволі, доволі хороший, він по-любому окупиться ще й не раз. Тому я тільки тебе можу привітати з цим.
Дякую, дякую.
Слухай, бізачок ми твій оглянули, і нам залишається а, оглянути твої скінчики та аксесуари, які в тебе маються. Ти готовий?
Так, звичайно.
Ну, тоді поїхали. Так, і перший скінчик оглянемо саме той, е, з яким ти зараз майже весь відосик у нас, це скінчик. Е, можеш зняти акси, показати нам, що це за скінчик?
Д- Зараз так, чекаю.
О, я, я вже зрозумів, це той а, ганстер, який а, з минулого батл... Бля, ти бачиш це?
<laughs>
В нас що не відос, то мем. Зробимо вигляд, що ми це не бачили. А, так, я, це той самий скінчик ганстер з минулого Battle Pass, я правильно розумію, так?
Так, правильно розумієш.
Ну, і слухай, в тебе ще оцей от аксесуарчик е, катана бачу, аксесуар бронежилет і ще маска мавпи була. Ну, виглядає цей скінчик просто заряджено. Мені, мені дійсно дуже сподобався цей набір. Виглядає наче і доволі простенько, але водночас дуже-дуже файно. Мені сподобалось. Давай поглянемо твій наступний скінчик. І наступний скінчик це в нас отакий от маленький суперсус. Він трішечки більше за мене сидячого на картанах, а на голові в нього якась тиква. Це типу, щоб тебе по тикві били, чи що?
Так, так, так. Саме так.
<laughs> Розумію. Ти цей скінчик в когось прикупив чи вибив з кейсика Суперсаса?
Так, я вибив е, з кейсу Суперсус. Саме його.
Е, ну слухай, якщо я не помиляюсь, там шанс доволі невеличкий. Я сам якось відкривав той кейсик, але, але бачу, тобі прям повезло, так конкретно повезло, слухай, мені подобається. Добре, давай переходити до наступного скінчика. І наступний цей скінчик, якщо я не помиляюсь, назва його Диявол. Також нахилинська така тематика в нас вже пішла. І очки в нас, я забув, як вони називаються. Кіберокуляри наче. Ну слухай, Є, ти вирішив е, не піти, як всі, а одягнув лінзами назад.
Да, да. Так, саме так.
Ну, слухай, мені подобається, тому що попереду оцей от червоний такий, не знаю, лампочка чи, чи штамп якийсь та, але виглядає, наче ти якийсь та е, циклоп з одним оком.
<laughs>
Доволі, доволі, доволі прикольно. Добре, давай переходити наступний скінчик. Так, і наступний скінчик — це мрійник. Я знаю цей скінчик, він у мене також є, але на другому сервері. Також по аксесуарам у нас знову йде катана і противогаз на потилиці. Ну, слухай, виглядає, мені здається, ця катана, ну, дійсно пасує до цього скінчика. Виглядає доволі мінімалістично, але водночас і доволі красиво. Мені дуже подобається. Скільки в тебе приблизно ще скінчиків залишилось?
Ще один залишився.
О, давай перейдемо до останнього твого скінчика. Так, і останній скінчик — це у нас скін Лебіговича. Також на ньому є такі от непогані аксесуари, є така золота цепочка з доларом, є отака от шапка файна, це щоб вуха не просудити взимку, і ось така от катана. Слухай, скільки в тебе тих катан? Ну виглядає просто, не знаю, неймовірно. Тим паче скін Лебіговича, що мені також подобається, це один із е, тих самих старих скінів, який дійсно досі виглядає актуально і доволі е, свіжо. Мені подобається. Слухай, Тревіс, ну і на останнє таке, що ми хотіли би оглянути, це в дії, хотіли би подивитися, скільки взагалом коштує приблизно твоє майно. Ти зможеш нам показати?
Так, звичайно.
Так, мені прийшло, друзі, повідомлення. Мені вже цікаво, скільки воно коштує. Давайте відкриваємо наші сповіщення на раз, два, три. Раз, два, три. Так. Скільки? двісті тридцять п'ять округлому. двісті тридцять п'ять мільйонів. Ти, ти де гроші береш? Ти де гроші береш?
Я сам не знаю. Бізнес приносить.
Ну, розумію, розумію. Слухай, Тревіс, ну, аккаунт заряджений, є файний автопарк, є файний бізачок, є файні скінчики, все, що потрібно. Плюс ти ще власник картеля. Також передаємо е, клану Сквіз привіт. Друзі, я вас також був. Тревіс, дякую за те, що ти погодився з нами зняти відосик. Цей огляд просто вийшов неймовірний, я вважаю, це один із... Ну, це друга частина огляду аккаунту на моєму каналі, але вона вже така заряджена, така пушечка. Ну, дуже тобі дякую.
Да, тобі також дякую за те, що мене пригласив на цю відеозйомку. Мені дуже приємно було.
Друзі, дякую вам, що ви подивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись, тому що нам до тисячі підписників залишилось ну зовсім трішки. Також не забувайте про вподобайки, а також коментувати це відео, наскільки воно вам сподобалось. Зустрінемось у новому відео.
Так, всім пока.